Взагалі спілкування з читачами – це для вас, це як поштовх працювати далі, чи коментують добре, не коментують, не коментують.
Коментарі від читачів – це такий зворотній зв'язок, який я дуже ціную, дуже люблю, тому що, ну, коли читачі пишуть коменти, значить, їм цікаво, значить, вони на одній хвилі зі мною, з героями. От, зазвичай коментарів більше тоді, коли якийсь такий дуже такий гострий момент в книзі, тоді, звісно, коментарів більше, і зазвичай це коментарі: «О Боже, що ж далі буде? Як же ж герої виберуться?» Мені це дуже подобається. Щодо доповнення чи змін сюжету, звісно, таких критичних змін в сюжеті я не роблю, але коментар може мене наштовхнути на те, що якусь лінію потрібно краще описати, краще розвинути. Тобто, якщо, наприклад, читач пише, що не зрозумів такий момент, чому герой вчинив саме так, а не по-іншому, тоді я розумію, що цей момент треба пояснити краще, щоб це було зрозуміліше. А щодо хейтерів, ну, таких прям, щоб от писали і вдень, і вночі, на щастя, немає. <laughs> Пощастило, мабуть, мені. Але коли коментар критичний, наприклад, ну, несе в собі якусь критику, я йому теж рада, тому що це теж шлях до розвитку. Тобто, якщо там говорять, що герой недостатньо розкритий, я задумаюсь, що, можливо, його треба десь більше розкрити, наприклад. Ну, якщо коментар, мене таких буквально там кілька було коментарів, що там книга взагалі жах, як це все читають, от, то я розумію, що це дійсно хейт від, навіть, можливо, не обов'язково від читача, можливо, хтось із, скажімо так, з колег якось, не знаю, образився десь там на нижче місце в рейтингу і вирішив от виплеснути так негатив. Тому я на це стараюсь вже не зважати. Тому що також не зважаю на коментарі, коли якийсь читач, який не є ще моїм читачем, забіг на книгу, він побачив якийсь розділ, якийсь діалог, він його по-своєму, скажімо так, трактовка в нього своя відбулася, і він говорить: Боже, як так можна, що цей герой так себе поводить. Але я розумію, що зазвичай на такий комент я просто пишу, що, ну, читайте далі, і ви все побачите. Або читайте, що було до цього, якщо бажаєте, звісно. Тому що, ну, я розумію, що книга взагалі не прочитана, просто щось десь проскочило. От. І читач це не так зрозумів, тому або хай далі читає, і ми з ним порозуміємось, або це не його книга, і йому треба шукати свій жанр, свого автора далі.
Чи плануєте ви час? Це запитання від читачів. Зараз ми продовжуємо. Чи плануєте ви час?
Угу.
Це ви вже говорили, тому я не буду питатися ще раз. Чи є прототипи ваших героїв в житті? Це насправді дуже цікаве питання, тому слухаймо відповідь.
А прототипів героїв, ну, власне, в мене немає такого, що прямо от геть повністю була от людина і був, скажімо, вона стала прототипом. Але якась часточка цієї людини, якась часточка когось, що є в моїх знайомих, вона часто може, скажімо так, опинитися і в героя книги. А також дуже часто герої беруть від мене. Тобто герої обох статей, скажімо так, як і чоловіки, так і жінки, можуть брати якусь часточку чогось, якогось характеру, якогось вчинку від мене. Ну, наприклад, є в мене книга «Згадай, щоб забути», то там головний герой Кажан, Кажан – це його прізвисько. Мені здається, що від самої мене в нього дуже багато, дуже багато таких спільних рис. Ну, але в цілому, щоб 100% прототип, ну і, звісно, «Залізні вовки» ще варто згадати, там теж є прототипи, це мій мотоклуб, «Залізні пси» він називається, ну, вони в мене вовками стали <laughs> в книзі. От, там теж частково є, скажімо так, прототипи в цих героїв.
Дуже цікаво, але, якщо чесно, я вас не дуже уявляю на мотоциклі з шоломом. Це, <laughs> напевно, все ж таки потрібно побачити на свої власні очі або хоча б фотографію.
Так, потрібно фото, да?
Наступне питання. Наступне питання. Чи були ви в ролі героїні героя книги? Ну, ось таке питання від читачів, це їх цікавить, прошу.
Цікаве дуже питання. Так, знову ж таки, доведеться повертатися до вовків. Оповідання «Шалене літо з вовками». Там героїня Нессі, вона випадково зносить кілька байків. А в мене таке теж було в житті. <laughs> Це теж було випадково, я зачепила випадково один, а він випадково по ефекту доміно зніс ще ряд мотоциклів. Внаслідок цього з власником найбільш постраждалого мотоцикла ми вже більше 5 років дружимо сім'ями. Ну, такий побічний ефект. Тобто це була ситуація з мого життя, яку я перенесла в книгу.
Як ви відноситеся до співавторства? Я знаю, що у вас є маленьке оповідання, написано разом з нашою гостю,
Олена.
з якою ми вже знайомі, з Оленкою Блажко. І я розумію, що це ж ваш перший досвід, правильно, співавторства? Маленький досвід, але все рівно, я думаю, можете поділитися з авторами, щоб автори не боялися все ж таки Якщо ви починаєте писати з людиною в співавторстві, ви відчуваєте, напевно, якусь споріднену душу, правильно?
Так, так.
Як ви взагалі до цього відноситеся? І чи було лячно починати писати в співавторстві?
Так. Співавторство – це така дуже теж цікава тема для мене. А свого часу я думала, що я не зможу писати в співавторстві. Це був і такий якийсь момент, що думаєш, раптом там якісь ідеї не зійдуться, чи щось з героями там, ну, якось буде в співавтора одна думка, в тебе інша. Але Оленка Блажкун, вона дуже вміє переконувати, вона покликала мене, скажімо, в свої співавтори, і наша книга «Врятуй мене, життя моє» – це був якийсь такий прям вибух, який мені пояснив, що співавторство – це не страшно, так, це цікаво, це дає розвиток, це дає вміння відчути себе дійсно на одній хвилі зі співавтором. Цей досвід мені дуже сподобався. Я не знаю, звісно, як би воно було, коли б це була така по об'єму більша книга, але мені здається, власне, так би воно було теж. Тобто, якщо ви з співавтором уже спілкуєтесь і розумієте одне одного, розумієте свій стиль, розумієте, що у вас спільні погляди на книгу, тобто, звісно, що тандему не вийде, якщо автор от не хоче, там, пише, наприклад, скло, а ви гумор, да? Хоча, можливо, навіть в цьому моменті можна якось домовитись. Ну, той досвід співавторства, що в мене був, залишив дуже позитивні моменти і навіть таку ідею, що колись, можливо, треба спробувати ще.
Як ми знаємо, Букурук комерційний сайт, і не всі автори, скажімо так, наважуються піти в комерцію. Є такі, що вони розуміють, що це, для чого це, чому це. І є інші, які пишуть безкоштовно. Звісно, це особиста справа кожного. Ви як комерційний автор, що ви можете сказати стосовно цієї ситуації?
Щодо комерційного статусу платних і безкоштовних книг, я вважаю, що в автора має бути хоча б одна-дві безкоштовні книги для знайомства. Тобто, коли цього автора не знають, коли читач ще не розуміє, чи буду я його читати, чи дочитаю взагалі цю книгу до кінця, чи мій це автор, тобто для знайомства саме для такого випадку має бути хоча б одна-дві безкоштовні книги автора. А що ж до безкоштовних на постійній основі, говорячи особисто про себе, я ставлюся до книг не тільки як до хобі, але ж як і до роботи. І те, що я до цього саме так відношусь, дає мені час і планувати ось той свій час, виділяти. Тобто це одна робота, це інша.
І та винагорода, вона дає можливість потім дійсно, скажімо так, це і податки, так, це, можливо, якісь донати і збори, це допомога самій книзі, та сама, наприклад, реклама, тому що якщо не вкладати в рекламу, то читачів, звісно, менше читачів побачать цю книгу. А так, завдяки рекламі, книга далі живе і бачить далі більше читачів. Тому я вважаю, що комерційний статус він має бути. Це допомога державі і підтримка автора в якійсь мірі, тому що він теж вкладається в обкладинку і в рекламу, та навіть той свій час, який він виділяє саме для книг.
Як вже в нас, напевно, це ще одна традиція в інтерв'ю. Побажання нашим читачам і не читачам, взагалі всім українцям в такий час, важкий час. Що б ви побажали нашим <laughs> українцям для того, щоб йти вперед і впевнено, впевнено очікувати перемоги?
Мені здається, головне в цьому це триматися і ще найголовніший момент – підтримувати одне одного. Зараз дуже багато людей, вони, скажімо, впадають в крайнощі, в такі, що в нас війна, не можна того, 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 ніякого там якогось свята дома, от які там книги можуть бути зараз війна, навіть такі думки є. Але це не зовсім правильно, тому що має бути якийсь і відпочинок, і підтримка, і, ну, скажімо, таке місце, куди можна піти, переключитися і хоч трішки дати собі відпочити. Тому я бажаю нашим читачам триматися, підтримувати одне одного, навіть коли дуже важко і ти підтримуєш когось, колегу, друга, близьку людину, сусіда, наприклад, свого, то тобі й самому від цього стане трошечки легше. Тобто не озлоблюватись, не впадати в такий темну, скажімо, темну сторону своєї сутності, а все-таки намагатися йти на світло. І тоді це допоможе нам, українцям, далі триматися разом, і впевнена, що допоможе перемогти.
У мене ще є особисто від мене запитання. Я знаю, що у вас є маленький помічник. Такий з чотирма лапами, гарними вушками і взагалі, напевне, тварини, вони <laughs> похожі на своїх господарів.
<laughs>
І ну, це просто така гарнюня, що я як побачила перший раз, ну, я просто закохалася. Розкажіть нам про свого улюбленця.
На жаль, щоб зараз не можу її показати, тому що, щоб мати змогу записати інтерв'ю без, скажімо так, додаткових спецефектів у вигляді гавкання, вона в мене пішла гуляти з донькою. <laughs> Тому що вона в мене така дуже голосиста. Вона мій такий своєрідний співавтор, вона в мене вислуховує мої ідеї, я можу там їй щось розповідати, вона сидить постійно біля мене, коли я працюю. Підтримує мене морально теж дуже, дуже от її пожмакати, потримати біля себе, подивитися в ті очі, і трішки стає легше. Ну, а коли в мене якийсь момент в проді, коли я не можу, якийсь стоп, що я не можу далі, скажімо так, розвинути свою думку, то вона мене так дивиться, чіпає лапкою, натякає, що йдемо гуляти, і вже там, коли з нею гуляєш, то все далі дійсно розвивається, все йде далі. Тому так, вона мені мій дійсно дуже-дуже такий хороший помічник в творчому процесі та й в житті взагалі в цілому.
Чудово. Ну, ви нам поділитеся фотографією, а ми потім покажемо читачам.
Обов'язково.
І скажіть, як звати вашу натхненницю?
Її звати Скай. Її назвала так донька з мультика в честь щенячого патруля, мультика. О, до речі, вона ось біжить. Зараз, можливо, до мене й прибіжить.
Ось.
А ось вона прийшла в мене з прогулки. Бачите, вона просто дуже скучила. Це звірюшка. Все, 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 тихо. Сідай, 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 сідай. Ну, принаймні тихо. <laughs> Іди сюди, іди. Вона тут просто постійно біля мене. Ми з нею постійно разом працюємо. Сідай, сідай, сідай. Ну, все, все, я тут, тут, тут. О, вона так скучила. Для неї 5 хвилин – це вже просто катастрофа. Вона дуже скучає, дуже сумує. Ось так.
Чудово. Ось ми і познайомилися з головною музою Єви Райн.
І передає всім привіт.
На кінець хочемо побажати вам натхнення і чекаємо від вас нових захоплюючих книг. Всі посилання на соцмережі автора, всі <clears throat> на букурук, також на книги, все буде під цим відео. Щиро дякуємо за увагу, дякуємо Єві за чудову розмову і до нових зустрічей.